Сьогодні я хотів би розказати вам про ремонт дуг для палаток, а також заміна резинки. Нерідко, коли ми користуємося довгий час палаткою, дуги хорошо розтягуються і резинки вони починають дуже сильно розтягуватись. Що б я б вам порадив, якщо у вас на дугах розтягнулись, резиночки гарно розтягнулися, просто їх демонтувати, з одної сторони витягнути і обрізати. Да? Трошки обріжете резинку, і резинка вам знову зав'яжете на вузол і буде нормально вам підтягувати. Але настає друга така особливість, щоб ви не багато обрізали. В чому нюанс? В тому, що коли резинка занадто розтягнута, натягнута, то ще більше розтягується. І що ж тоді відбувається? Тоді теж не тримає. Але є дуже простий вихід. Я його знайшов. Я додав звичайного мотузка. Якщо показати, тут звичайний мотузок. Звичайний мотузок. І да, резинка є всередині. Да, тримає резинка, а тут на кінці звичайний мотузок. Така ленточка, яка була в мене під руками, такою я скористався тоді, в даний момент. І продовжую служити. Можливо, комусь сподобався це відео, можливо, комусь не сподобався. Я дуже радий, що ви додавали коментарі і казали, що вам подобається. Також зустрічав я... До побачення.